Отака у нас історія. Виїхали з Флориди в п'ять ранку, доїхали до Джорджії. В трейлери загрузили мотоцикли. Як вони тут поживають? Вроді все окей. І їдемо в Саус Каролайну на мотоциклетний трейл. Там скинемо трейлер з машиною і з Колею поїдемо опять путешествувати. Але з нами ще жінки, вони десь там в Пайлоті Subway купляють. Одіссей. Одіссей вже приїхав з Орегона і обратно в поїздку. Ви вже заказали?
Ні, ми взагалі йшли за вами узнати, чи ви голодні будете їсти.
Доїхали в Саус Каролайну до Ігоря і починаємо собиратися.
Полностью. Я вот из-за этого его и купил, потому что он полностью автомат.
Yeah. There's a key here for that one right here.
Нравится вам мотоцикл?
Да. Нет.
Нет?
Да. Это нравится больше, чем это. Мне нравится бал.
Почему? Потому что... Да, мы здесь. Лен, посмотри в камеру.
Ну що, ми заканчуємо підготовку.
Адреналин.
І зараз будемо виїжджати. Рома вже нас там жде десь на заправці. Ну що, друзі, вирушаємо разом. Blue Ridge Parkway – це одна з самих красивих доріг у Сполучених Штатах Америки, а також на східному побережжі. Її довжина складає біля сімсот п'ятдесят п'ять кілометрів і проходить вона по території декількох штатів. Рома присоединяється до нас. Рома на Харлі Девідсон. Ну що, як тобі тут, Рома?
Ничего, нормально. Пойдем?
Ну, бачиш, можеш, якщо захочеш.
Next day delivery.
<laughs> Підготувався чоловік за, за один день. Їдемо до трейла. Ніч доїхали до трейла і розкладаємо двохзв'язочний отель.
Ні, п'яти.
Ні, двох, бо ми ж по двоє спимо.
Ага.
Вже приготували?
Здравствуйте, сосед!
Здравствуйте, чуєш? А куди там чіпляти оцю штучку, де вона була від оце?
Перемичку я туди положила.
Чуєш, блядь, подиви, я ж не влізу в неї, блядь. Це для якихось гноміків, блядь.
Ти, ти по діагоналі лягай.
Та це для якихось гноміків, от это оце. Взяв в кості, блядь, цю палатку, блядь. Треба було її розложити перед тим.
Ой, як спалось. Хорошо спалось. О, ми тут так приземлились біля такої річечки. З'їхали з дороги вчора вечором прямо біля самого трейла. А Рома отут от спав прямо над річкою.
Рома, як спалось? Як там гостиниця? Коли сніданок? <laughs> Трошки прийшлось по бездорожжю поїхати. На такому ґрунтовочку.
Салют.
Ранок, погодка супер. Виїхали на трейл. Blue Ridge Parkway проходить по гребню Голубого хребта, який в свою чергу являється частиною горної системи Аппалачі. Цю дорогу ще почали будувати в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році при президенті Рузвельті, і спочатку вона називалася живописною дорогою Аппалачі. Під час Другої світової війни будівництво було призупинено, а закінчили його тільки через п'ятдесят два роки після його початку. Ціль будівництва цієї дороги була боротьба з безробіттям і допомога людям під час Великої депресії. Такі прикольні точки для просмотру цих гор, viewpoints. То можна їхати, так от зупинятись, напевно, тиждень, щоб проїхати цей трейл.
Анечка? Oh. Come on, Everett. У нас сьогодні інтервальне голодання.
Да, ми ще зранку не їли, але зато вчора нажерлися.
Є такий от апарат, зараз ми на нього сфоткаємося. Це пленочний.
Пленочний?
Пленочний?
Да.
Капець.
Для ностальгії зробимо таких пару пленочних знімків. Кодак чотириста стоїть, тридцять шість кадрів. Через кожних п'ять хвилин зупинка. Заєць їде, безбілетний пасажир. Ця живописна дорога, по якій можна не просто їхати і насолоджуватися. Вдоль цієї дороги дуже багато смотрових площадок і дуже багато хайків до водопадів. Перша поломка. Причому така серйозна, коротше, зірвало ніпеля і спустило заднє колесо на бехі. І ніпеля у нас немає.
Ну, зато є набор ключів.
Но зато є ще два мотоцикла, які їздять. І набор ключів є. Да. Тут я думав, що в мене може балончик є е, чихнути, накачати, якщо знайдемо ніпеля, але нема. Коротше, треба знайти компресора і знайти ніпеля. Е, а ну глянь шиномонтаж на карті.
Що на монтаж?
І можна зняти колесо.
Да, зараз.
Хорошо, що ключі були, слушай, ну.
Ну да.
Це хороше приключення. Чекай.
Man, he's doing all the work. I, I put him up there.
Captain.
Капітан.
Щоб зняти, треба знімати вихлопуху на цьому байку.
You sure?
Чого?
Угу.
No, maybe not. Uh, no.
Uh, maybe yes.
Perfect.
Так, зараз буду перший раз їхати в поліцейській машині. I can put it here, inside.
В якому ти місці будеш за решеткою там?
Okay, cool. Да.
А мало місця, бач?
All right, we'll be back in a little bit.
Alright.
Давай, ховаємося, будемо переживати.
Courtesy transport. Individual has flat tire on six.
Він мене везе до Walmart. Оля їде ззаді нас. Що його зняти? Каже, ми не робимо мотоциклетні колеса, але я кажу, візьміть мені його просто скиньте резину всередину. Я зараз куплю тут в них ніпеля в Walmart, я його сам поміняю. Чуть-чуть я знав, він руками свободно. Ну, в них ще є така штучка, що затягує, но.
Побачиш, у нього така приспособа.
Ну,
How much?
Okay, thank you. I'll put it here.
You need a new tire anyway. You're not riding that back and forth, are you?
No, no.
І зараз наша очередь, ми пішли, бо там.
Запомнити легко. Little Switzerland. Маленька Швейцарія. Так, ставимо колесо на место. Все получилося, причому дуже швидко.
Просто ми пішли.
Да, бо
Отлично.
Е, Ми вже сорок якраз, якраз наше время прийшло,
там стільки народу вообще, да.
Угу.
а потім воно, люди стоять, їм кажуть,
А ну.
Півтора часа ще ждати, да.
півтора часа чекати.
То ми пішли, щоб не
Давай, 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 заказуй.
Давай, ми пішли, а короче, хай він.
То на цей, то на.
Ідіть, ідіть. Ми, ми міняємо колесо, під'їжджаємо.
Мені щось цей.
Я вам вже принесла.
Там картошка фрі, бургери, салати.
Угу.
Окей, пішли. Thank you!
You're welcome.
Снимай колесо.
Did I scare you? I was trying to make you sure.
No. Yeah, if we did not have the tool set and a police officer here and a mechanic, nothing would have been done here.
And and the mechanic. A, a, a neighbor.
Uh, thank you, officer, for your help.
You guys are welcome. Enjoy the rest of your ride.
Thanks a lot.
Be careful, all right?
Thank you.
God bless you, thank you.
Likewise. You take care.
А вон вони. Ох, який тут вид. Ресторан в маленькій Швейцарії. Як тобі ресторан?
Дуже класно. Гамбургери, дивися, з класним ангус котлетою. І
Справжня Швейцарія.
Кстати, да, да?
Маленька.
ми там уже ходили, гуляли, класно, красиво.
Caesar salad.
Hamburger with sweet potato fries.
А, thank you.
The hamburger with regular fries.
Was regular here. Thank you. Воу.
The Alpine Club salad?
Nice.
Виглядає nice. <laughs>
Blue Ridge Burger medium rare. Medium rare.
А в нас щось Сізера трохи як мало.
Medium rare.
Це ти чи?
Маленька Швейцарія.
Blue Ridge Burger with French fries.
Диви, яка красота. Диви.
Садок. Приїхали в садок, а тут яблук немерено під деревами.
Назбирали під деревом.
Зараз їх трошки нарвали і їдемо далі. Яблука просто шикарні. Такі вже, ну, просто домашні такі класні яблука.
Я зараз підемо беремо з собою, треба десь кудись всунути.
Що, як яблука?
Дякуючи поліцейському, ми швидко впоралися з задачею, відремонтували колесо і можемо їхати далі. А з дороги є з'їзди в невеличкі городки, і через те нам легко вдалося знайти Walmart і вирішити свою проблему. Ідемо в trail в Лінсвіл, в Лінсвіл водопади.
Хто б сумнівався.
Хлопці купаються.
Ну як воно? Цю дорогу, напевно, можна зрівняти з сто першим хайвеєм, який проходить з Вашингтона до Каліфорнії. Швидкість руху тут обмежена до сорока п'яти миль на годину, але швидше їхати навіть і не хочеться. Ну, і який же ж кемп може бути без кави? <laughs> У нас з Анією так не буває.
Ну, слушай, ну я ж...
А, ти ж без кави у нас буває кемп чи ні?
Я... Ні.
Yeah, looks good, thank you.
А ти собі не брав?
Брав це мені.
А, а мені?
А тобі не брав. Отакий американський єврогородок. І вони тут сидять, рішають, що ми будемо робити. Спати в палатках чи знімати готель.
Ну, ми можемо додому доїхати, що ти париш?
Колись раніше.
Ну, ось дивіться, отель.
Але я вам зразу
Отель,
Ось
можу сказати,
давай.
до отель сто
що буде.
Скільки стоїть?
сімдесят дев'ять.
Во, нормально, сто сімдесят дев'ять.
Ось до сто сімдесят шість.
Буде, буде палатка. Називається олень на велосипеді. Треба зробити таку, тільки олень на мотоциклі.
Thank you.
Thank you. Ми приземлились в такому живописному парку. Вчора, от сьогодні проснулись, вже збираємося. Тут озеро, олені, олені на мотоциклах.
Це нас знімаєш?
Рома по класиці жанру спить
Тут, тут вообще в мене, подивись на мою гостиницю, глянь.
в гамачку.
О, глянь, в мене навіть носки були, я не бачу. Думаю, що це так тепло було в попу. Диви, носочки собі в мене тепленькі, новенькі лежали.
Ми рухаємося далі на північ. Попереду нас штат Вірджинія.
Це похоже на гідзя, похоже на гідзя, ну?
Вонюче. Це таке противне существо, хоч і красиве. Диви, яка лохмата попка. Саш. О, жужить мушка. Відірвала мушці ще одну лапку.
Відірвала мушки ще одну лапку. Жить му.
Жужить мушка.
А, я, кстати, даже таке помню, представляєш чи ні?
Відірвала мушці крильце, жужить мушка. Відірвала мушці ще одне крильце, жужить мушка. Відірвала мушці головку, не жужить мушка, лети.
Лети, мушка.
Лети, мушка, лети, мушка.
О, диви, диви, починає розшевелюватися. То її просто чуть-чуть приглушило.
А що ти зробив? Не знаю, насчет мушки, но колеса он докласні на Харлі.
Вона стресанула.
Не знаєш?
Раритетний фотик, пленочка, все як має бути.
Тепер...
Запитайте у любого мотоцикліста, навіщо він їздить на ньому. Я вам відповім, тому що це відчуття свободи. У автомобілістів такого відчуття немає, навіть якщо у цього автомобіля немає криші. Романтика дороги на мотоциклі – це частина життя, це відчуття не схоже ні на що інше. Історія мотоцикла – це історія людей, які мали бажання мріяти, відкривати та досліджувати. Хтось свого часу додумався і на велосипед поставив двигун. Це відкрило іншу грань людського життя, інші відчуття. І наступна, напевно, природна сходинка – це вільний політ на літаку чи на дельтаплані. Багато кому цього не зрозуміти. І це, як правило, не зрозуміти тим людям, у якого ніколи не було такого або подібного відчуття. І таких людей не треба ні в чому переконувати. Тому що, як говорить одне прислів'я, народжений повзати літати не зможе. В следующий раз поїдеш чи ні?
Я боюсь на камеру це говорити.
Дівочка, Масенька.
Гадючка. Ти бачиш?
Гадюсечка, диви, яка краса.
Да.
Гримуча. Ага, не бійся, там туди там.
Ти?
Mm-hmm.
Угу.
Ну, не надо.
Ладно, їдемо.
То що, ми її не ловимо, не беремо нічого?
А ми одну?
Прикольно, тако собі купив раніше, да? Запустив, щоб собі ходили, паслися.
Так все ж таки, чому ми любимо їздити на мотоциклах? Це ж насправді некомфортно, в жару жарко, в дощ мокро, одягати кучу екіпіровки. Це питання в повній мірі висвітлено у одноіменному американському фільмі. Рекомендую подивитись на англійській мові Why We Ride, на російській мові Почему мы ездим на мотоциклах. Я попробую його знайти і залишити лінк в описі до цього відео. Отак ми попали в дощ. Намокли. То, що надо.
То, що надо, да. Так, знімає, каже, обмокли, то що надо.
Не тут.
Georgia's where I learned to dig for deeper plums.
Well, and you know, it could be naughty or it could be nice.
Санта-Клаус в отпуску.
Naughty, naughty or good. Santa Claus said he stopped by anyway.
Yes, I do play Santa.
All right. Let's do a high five.
What are you videoing?
Give me a high five. Stop by my house, all right?
Okay. Ho, ho, ho.
Короче, він реальний Санта-Клаус. Ви поняли, ребята?
We'll cut something else.
Бачите, у нього фотка є даже. Ми в Саус Каролайні зустріли реального Санта-Клауса.
Він існує!
Він є, от він. Даже от Аня в нього повірила.
Where y'all from?
Да.
Uh, originally Ukraine, but like we, I live in South Carolina, they live in Florida.
Nice, nice. And you're originally from where?
Ukraine.
Ukraine? Well, glad y'all are here.
Ні, не намокло? Ну, все, ні?
Ні, ні, щоки, щоки, а ну. А в мене мокре.
Так що будемо рухатися. Ми сьогодні зняли гостиницю. Як ніколи вообще.
Саша сам собі не вірить.
Сам собі не...
На що він согласився?
Як ніколи.
Все мокре. Це ми поки сиділи, обідали.
Ой, я тебе... Ой, капець.
Тут цей мотоцикл намок просто в хлам.
Цей, щоки. Такий класний, да? Такий пеньочок.
Ми добрались до гостиниці.
Got a king suite. It's got two T Vs.
І Коля дождався цього моменту, коли ми будемо, будемо спати в гостиниці.
It's my
У мене вчора.
Треба определитись, де ми є.
Бум.
Так ти і вчора міг так, чи, чи в суботу міг під'їхати?
Що-то я не бачу поки що.
We're right here. Yes.
Oh, we are right here. Where, where is that?
Yeah.
But it doesn't say any...
I know, because you gotta pay them a thousand dollars to put your name on there.
Oh, okay.
Settled in. If you're looking for a place to eat, come down here.
Угу.
Tell me what you wanna eat, how much money you wanna spend.
Шаги по горах.
О, диви, ця, як це, гіперекстензія.
Ну це прикольний городок, да?
О, оця штука. Оця класна штучка.
Да, вообще.
Другий я подивився.
Даже для тебе cookies дали, Ромчик. Вони поняли, що це ти наш ребенок.
Для мене?
Бачиш, навіть всім дали. Їм дали два cookies, а нам три.
Бач, сьогодні дощ, я навіть не возмущаюся, ніяких вопросів.
Та ти вже казав, що ти не
Ти що? Ти не то, що ти не возмущаєшся, це твоя ініціатива.
Не, не маєш права.
Да.
Рома, це судьба.
А у вас одна чи дві?
Одна, одна у нас.
Одна, у них одна, а у нас дві.
Достойне закінчення поїздки.
Це ще не,
О, це ще не достойне?
не закінчення. Це ще не закінчення.
Ще не закінчення? Ну, нам ще їхати десь чотири години.
Скільки нам треба? Чотири відео. Два чоловіка.
Сніданок в готелі. Варені яйця. Беремо. О, дивись, є сир Філадельфія. Це ж вафельки, дивись, що тут є.
О, тут яєчко є.
Сир Філадельфія.
Отлично.
Ну як? Наїс... Наїстися не наїстишся, а перекусити можна, да?
Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в своїх коментарях, чому ви любите їздити на мотоциклах. Навіть якщо не любите, залиште свій коментар також. Ми всі коментарі читаємо і на них відповідаємо. Дякую.